Майже сто тисяч батьків-першачків подалися на допомогу від держави лише за тиждень. Про це повідомляє Мінсоцполітики, сім'ї та єдності. Напередодні запрацювала нова ініціатива уряду – п'ять тисяч гривень на збори першокласників. Допомогу від держави отримують батьки або ж опікуни дітей, які цьогоріч йдуть до школи вперше. Кошти можна буде витратити на шкільне приладдя, одяг та взуття у визначених магазинах. Із отриманих дев'яноста двох тисяч заяв, звітують урядники, не погодили лише півтори. Відмовляють тим, хто проживає за кордоном або ж на тимчасово окупованих територіях. Також гроші нараховують виключно сім'ям, чия дитина навчатиметься офлайн, тобто ходитиме до школи. Процедура наступна. Заявку до п'ятнадцятого листопада можна подати у пенсійний фонд або оформити у Дії. Коли її погодять, п'ять тисяч гривень зарахують на віртуальну картку. Кошти можна буде витратити впродовж півроку, а те, що залишиться, автоматично повернеться до держбюджету, пояснює профільний міністр.
Обов'язково для батьків необхідно перевірити, чи є їх дитина зареєстрована в цій системі, чи вона зарахована до першого класу, і не переживати. В разі, якщо вона себе не бачить, це не проблема, звернутися до школи, внесуть в базу, далі вони отримують пуш-повідомлення в Дії і після цього зможуть подати всі документи, необхідні для такої виплати.